Камінаут спортсмена, повернення культового серіалу та нова квірна книга. Це ГЕЙ-НОВИНИ. Ми починаємо. Їхнє життя висить на волосині. 6 мільйонів людей можуть померти через новий указ Трампа. Він обмежив іноземну допомогу. Це, зокрема, була і терапія для ВІЛ-позитивних по всьому світу. Тепер люди можуть не отримати ліки. Це може призвести до мільйонів смертей.
Це величезна криза для всього світу, адже терапія є, і це дуже хороша терапія. А тепер вони зупинили цю можливість для людей, і це повна катастрофа.
Втратили іноземну допомогу і українські ЛГБТ-організації. Через це вони можуть закритися. Ми дуже просимо тебе підтримати ГЕЙ-НОВИНИ. Зробити це дуже просто. Ставай спонсором або спонсоркою нашого YouTube-каналу, або переказуй нам будь-яку суму за посиланням під цим відео.
Вже понад 40 людей підтримують ГендерЗед щомісяця, але їх має бути ще більше, аби ми й надалі виходили на Ютубі. Якщо тобі подобається наш контент, то прямо зараз став відео на паузу і відправляйся за посиланням під цим відео. Допоможи нам і надалі випускати ГЕЙ-НОВИНИ та інші наші шоу.
Із червоної доріжки на акцію протесту. Зірка серіалу «Секс і місто» вступилася за трансгендерних людей. Cynthia Nixon вийшла на мітинг у Нью-Йорку. Її хвилюють нові заборони у США. Трамп скасував хірургічні операції для трансгендерних дітей до 19 років.
Я сама мама трансгендерного чоловіка. Свого часу йому зробили прекрасну операцію, але тепер лікарні закриті для таких молодих людей, як мій син. Мені дуже погано від цього. Рятує лише те, що я бачу вас, усіх тих, хто прийшов сьогодні на цю акцію підтримки трансгендерних людей.
Ще один камінаут у спорті. Цього разу світу відкрився данський гандболіст. Його звати Віллас Рахауге Єнсен. Хлопцю 28 років. Все своє життя він приховував свою сексуальну орієнтацію, адже спорт досі дуже гомофобний.
Бути геєм у спорті – це досі табу, і я не можу зрозуміти чому. Я приховував це і ніби не був собою на всі 100%. Я боявся, як люди це сприймуть, і я дуже сподіваюся, що ви й надалі будете сприймати мене так само, як і раніше.
11 років тюрми. Стільки отримав чоловік, який вбив гея в американському Окленді. Це сталося 2 роки тому. Кертіс Марш працював стилістом і виступав у гей-клубах. Йому було 53 роки. Чоловіка зарізали у власній квартирі. Невдовзі поліція арештувала гомофоба. Тепер він вийде на свободу у 2036 році.
У США, як і в багатьох країн світу, подібні злочини розслідуються як злочини на ґрунті ненависті. Ми сподіваємося, що в Україні також скоро приймуть законопроект 5488, завдяки якому подібні справи матимуть реальні строки та покарання відповідної тяжкості за скоєні злочини, а не символічну хуліганку, як це зараз у нас відбувається.
Не забудь поставити лайк під цим відео, тоді алгоритми Ютубу зроблять його ще популярнішим. Ну а поки короткий дайджест. Елтон Джон і Бренді Карлайл випустять спільний альбом. Він вийде у квітні і отримає назву Who Believes in Angels. У перекладі «Хто вірить янголам». Елтон Джон вже давно не приховує те, що він гей. Бренді Карлайл зробила камінаут як лесбійка 3 роки тому. Оголосили дату і тему наступного Met Gala. Бал костюмів відбудеться 5 травня і буде присвячений класичному чоловічому костюму. Зірки надихатимуться образами модників денді. Куратором заходу буде актор і відкритий гей Колман Домінго. Баффі переможниця вампірів отримає продовження. Шоу вийде через 23 роки після останньої серії. Це був один із перших серіалів, де показали лесбійську пару. Чи побачимо ми у новому шоу Віллу Розенберг, поки невідомо. А от сама Сара Мішель Геллар, яка зіграла Баффі, вже дала згоду на зйомки. Українець знявся у шоу Netflix. Це відкритий гей Максим Осадчук. Він та його хлопець взяли участь у шоу Love Never Lies. Любов ніколи не бреше. Це реаліті, у якому пари випробовують свої стосунки. Новий сезон вийде 26 лютого. І на цьому все. Просто зараз на екрані ви можете побачити імена тих, хто підтримує гей-новини. Ми вдячні усім військовим, які просто зараз захищають наші кордони. Побачимося наступного тижня.